У 1969 році в холодних водах Північного моря неподалік норвезьких берегів бурова платформа випадково натрапила на родовище, яке змінило долю країни. Екофіск – назва, що назавжди увійшла в підручники. Саме це відкриття стало для Норвегії моментом народження нового століття. Із бідної рибальської нації вона перетворилася на державу, яку сьогодні називають зразком стабільності та добробуту. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Минуло понад півстоліття, і нафта знову зіграла вирішальну роль у норвезькій історії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну світові енергетичні ринки здригнулися, а прибутки Норвегії від експорту нафти і газу злетіли до небачених висот. Лише 2022 року держава заробила понад 125 мільярдів доларів, що у 5 разів перевищувала показники попереднього року. Усі ті кошти, як і раніше, потрапили до Державного пенсійного фонду, найбільшого у світі суверенного фонду добробуту, який до 2025 року накопичив активи на суму понад 1,7 трильйона доларів. Але тепер Норвегія стоїть на порозі ще одного історичного зламу. Геологи на південному заході країни у регіоні Ругалан виявили щось, що може перевершити навіть нафтове диво. Йдеться про колосальні запаси фосфатів, корисної копалини, без якої сучасний світ не може існувати. Їхня оціночна вартість сягає приголомшливих 24 трильйонів доларів. Якщо розробки підтвердять масштаби родовища, Норвегія може стати не просто багатою, а найзаможнішою країною в історії людства. Про фосфати більшість людей майже не замислюється, хоча саме вони забезпечують життя на планеті. Близько 90% усіх видобутих фосфатних порід іде на виробництво добрив, без яких глобальне сільське господарство не змогло б прогодувати мільярди людей. Але роль фосфатів не обмежується лише аграрною сферою. Вони є ключовим компонентом літій-залізофосфатних акумуляторів, які живлять електромобілі, системи зберігання енергії, ноутбуки і смартфони. Фосфат також застосовується у виробництві сонячних панелей, мікросхем і високотехнологічної електроніки. Та є проблема. Фосфати розподілені по планеті вкрай нерівномірно. У деяких регіонах, зокрема в частині Західної Європи, ґрунти природно збагачені фосфатом, але в більшості країн світу його гостро бракує. Для них добрива не розкіш, а єдиний спосіб зберегти врожайність і запобігти голоду. Близько третин орних земель планети від Австралії до Центральної Африки мають ґрунти з низьким умістом фосфату. Без постійного внесення добрив ці землі швидко вичерпуються, при цьому лише кілька країн контролюють більшість відомих запасів. Абсолютним лідером є Марокко, на чию територію припадає близько 50 мільярдів тонн фосфатів. Далі йдуть Китай, Єгипет, Туніс і Росія. Така концентрація ресурсів у руках небагатьох створює небезпечну залежність. Від них фактично залежить продовольча безпека решти світу.
Для Європейського Союзу ця проблема особливо гостра. Власних фосфатних родовищ у ЄС майже немає, а потреби аграрного сектору величезні. Європа змушена імпортувати сировину, причому більша частина постачань надходить від обмеженого кола експортерів. Саме тому ЄС офіційно визнала фосфати критично важливою сировиною, підкресливши свою стратегічну вразливість. Китай, який контролює близько 30% світового ринку, відіграє вирішальну роль. Він не лише видобуває, а й переробляє фосфатну руду на готові добрива. Починаючи з 2021 року, Пекін поступово обмежує експорт, щоб забезпечити власну продовольчу безпеку. За кілька років обсяг експорту впав майже на 60%, і це суттєво вплинуло на світові ціни та доступність ресурсу. Додайте до цього ще один фактор – скорочення поставок із Росії через санкції та торгівельні бар'єри після вторгнення в Україну. Європа, яка і без того залежала від імпорту, опинилася перед реальністю, коли добрива стали не просто економічним, а геополітичним інструментом впливу. У цій ситуації відкриття норвезьких фосфатів стало сенсацією. У червні 2023 року невеликий регіон Ругалан опинився в центрі світових новин. Компанія Norge Mining, спільне британсько-норвезьке підприємство, оголосили про відкриття найбільшого в історії родовища фосфатів. За попередніми оцінками, у надрах Ругалану міститься щонайменше 70 мільярдів тонн сировини, майже стільки ж, скільки у всіх інших країнах разом узятих. Якщо ці оцінки підтвердяться, Норвегія отримає змогу задовольняти світовий попит на фосфати протягом півстоліття. Для Марокко це означає потенційне падіння цін і втрату прибутків, адже фосфати становлять майже чверть його експорту. Але для Європи це шанс вирватися з залежності і побудувати нову, більш стабільну систему постачання критично важливих матеріалів. Та справжня сенсація полягає не лише у фосфатах. Ті самі дослідження показали, в регіоні є значні поклади титану і ванадію, металів, без яких неможливо уявити сучасну авіацію, оборонну галузь, виробництво мікросхем і високоякісних сплавів. Це відкриття може перетворити Норвегію на одного з ключових гравців світового ринку стратегічної сировини. Сьогодні більшість світових поставок титану та ванадію контролюються країнами БРІКС – Китаєм, Росією, Бразилією та Південною Африкою. Саме вони визначають ціни, обсяги виробництва і напрями торгівлі цими критично важливими матеріалами. На цьому тлі Норвегія отримує рідкісний шанс стати новим стратегічним партнером для Сполучених Штатів і Європейського Союзу, запропонувавши стабільне передбачуване джерело постачання сировини замість політично нестійких регіонів. Та нові можливості несуть і складні виклики. Фосфати, без яких неможливо сучасне сільське господарство, мають власну темну сторону. Їх видобуток і переробка супроводжуються серйозними екологічними наслідками. Для виробництва лише однієї тонни фосфатної кислоти утворюється до 5 тонн токсичних відходів.
Ці залишки, що містять радіоактивні елементи, формують величезні гори гіпсових штабелів, білі пагорби з отруйного шламу, які ростуть рік за роком. У Сполучених Штатах лише у Флориді таких утворень налічується понад два десятки. Деякі з них випромінюють підвищені рівні радону і урану, тому Агентство з охорони довкілля США забороняє їх захоронення, залишаючи ці відходи просто неба. Вони псують краєвид і, що гірше, становлять загрозу здоров'ю людей. Та наслідки вже відчутні. У 2016 році в окрузі Полк, Флорида, під одним із гіпсових штабелів утворилася гігантська карстова вирва, крізь яку сотні мільйонів галонів забруднених стічних вод просочилися у водоносний горизонт. Це забруднення поставило під загрозу джерела питної води для цілого регіону. І це лише один приклад того, як екологічні ризики можуть обернутися катастрофою. Проблема ускладнюється тим, що якість фосфатної руди у світі поступово погіршується. Для її видобутку потрібно дедалі більше енергії, а це означає більше викидів кадмію, урану та важких металів у довкілля. Для Європи, яка прагне енергетичної незалежності, але водночас суворо дотримується екологічних стандартів, така дилема стає справжнім випробуванням. Нові родовища в Норвегії відкривають шанс на самозабезпечення. Однак саме екологічні норми ЄС можуть стати головною перешкодою для швидкої розробки цих ресурсів. Проте це не лише європейська дилема. Сама Норвегія вже давно стоїть на передовій глобального зеленого переходу. Країна поставила перед собою амбітну мету – скоротити викиди парникових газів на 50-55% до 2030 року порівняно з рівнем 1990-го. Для одного з найбільших експортерів нафти у світі це завдання виглядає майже парадоксальним. Але норвежці мають власний підхід. Вони видобувають енергоресурси переважно для експорту, натомість систематично скорочують викиди всередині країни. Ще у 1990 році Норвегія однією з перших запровадила податок на вуглецеві викиди, ставши піонером у регулюванні кліматичної політики. Вона також першою у світі почала електрифікувати свої морські нафтові платформи, крок, який колись здавався фантастичним. На суходолі перехід відбувається ще швидше. Уже до квітня 2025 року 97% нових автомобілів, проданих у Норвегії, були електричними. Країна впевнено рухається до статусу першого суспільства з повністю електричним автопарком. Головна рушійна сила цього перетворення – гідроенергетика. Завдяки гірському рельєфу та чисельним річкам Норвегія виробляє понад 23,5 тисяч кіловат-годин електроенергії на одну особу щороку – один із найвищих показників на планеті. Для порівняння, у США цей показник становить близько 12 700. Близько 90% норвезької електроенергії надходить із відновлюваних джерел, переважно з гідроелектростанцій. Це забезпечує країні стабільну, чисту та дешеву енергію, яка підтримує її екологічну політику.
Проте амбіції Норвегії не обмежуються внутрішнім переходом. Під Північним морем країна реалізує унікальний проєкт створення підземного сховища для вуглецю. Його мета не лише утримувати власні викиди СО2, а й приймати вуглець з інших країн, перетворюючи процес уловлювання і зберігання на нову галузь економіки. Ідея не є утопічною. За останні 3 десятиліття Норвегія вже закачала в підземні формації понад 25 мільйонів тонн СО2. Проєкт longship має продемонструвати, що ця технологія може стати глобальним рішенням у боротьбі зі зміною клімату. Попри успіхи, перед країною постають нові питання, як розробляти колосальні фосфатні запаси, не порушивши крихкий баланс між економікою та екологією, як поєднати статус експортера сировини з іміджем екологічного лідера. Norge Mining вже пообіцяла, що майбутні переробні заводи працюватимуть із використанням технологій уловлювання вуглецю, аби зменшити шкідливі викиди. Світове найбагатше родовище фосфатів, значні поклади титану і ванадію та глобальна конкуренція за ресурси створюють для Норвегії унікальну ситуацію. Вона стоїть на роздоріжжі між двома епохами – старою, де панував видобуток і споживання, та новою, яка вимагає чистої енергії, сталого розвитку і відповідальності перед планетою. Попереду надзвичайно складний вибір. Від того, як Норвегія впорається з балансом між прибутком і природою, залежатиме не лише її майбутнє, а й новий світовий порядок ресурсів. Адже коли на кону 24 трильйони доларів, кожне рішення може змінити історію далеко за межами цієї північної країни. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!